Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Всім величезні вітання. Ми в черговий раз із самого зранку вітаємо вас на нашій імпровізованій кухні студії. Та які імпровізовані? В нас тут є все. Хто не знає, що таке салат «Цезар»? Хоч раз кожна людина його в житті куштувала. А ви знаєте, скільки є переписів цього салату? Більше 1500. В нас сьогодні буде саме такий. Тож ми беремо з вами капусту і буквально трошечки, небагато, тому що інгредієнтів входить в цей салат багатенько. Ріжемо тонесенькими шматочками є. Все відправляємо у миску. Ми трошечки солимо, щоб пустила сік. Додаємо трошки цитринового соку. Даємо сюди цибульку. Посічемо її теж дрібнесенько. За цибулькою в миску мали би відправитися сухарики, але в нас їх не є. Зате є чорний хліб, з якого за 2 секунди на нашій пательні, а пательня вже включена, даємо сюди. Ми робимо сухарики з чорного хліба. Давайте смужками. І ось такі от красивенькі у нас будуть сухарики. Абсолютно без нічого, щоб швидко приготувати сухарики, на суху пательню розігріту ми кидаємо хлібчик, виключаємо її, і вона собі трошечки настоїться. Натомість беремо трошечки шиночки. Хтось цезар готує з куркою, хтось готує з беконом. Боже, як пахне. Закидаємо сюди. Натираємо сир. Ще раз нагадую, буквально на деякий час поставте кавальчик сира у морозильник. Залишилося лише додати до цього салату майонез.
Дехто в деяких переписах перемішує ще цей салат, додаючи трошечки сметанки. Салат "Цезар" за нашим переписом вже готовий. Я хочу запросити усіх-усіх до столу. Гарного вам дня, хороших емоцій протягом цілого дня і смачних страв на нашій галицькій пательні.